Я радий вітати сьогодні у цей непростий час мого колеги, міністра закордонних справ Греції Нікоса Дендіаса. Ми хоромимось на херетісо, що це на Євгусі Дискову Скіруш, то сенатор ФО, ну, той кругово, екстрій кон, то кіло Ніколо Безумовно, Нікос міг пропустити цей візит, пославшись на Важку безпечну ситуацію, але він приїхав і це не просто акт сміливості, це також дуже сильний жест підтримки України у цю важку хвилину. Я вдячний за це. Омологозну олясову бо Русе на міх ефір не. Михайла зіткнімата Асфальяс, але ірце кінне праксі гінеотіта та міхаристої. Ми почали наші переговори в форматі тет-а-тет -тет в моєму кабінеті Міністерства закордонних справ. Але ці переговори були перервані ποίσαμε τριβό και my sύμου. Ξεκινήσαμε τη διαπραγματεύσει μα στο Γραφείο, πρόσωπο με πρόσωπο, είχαμε επιτύκλο των θυμάτων, αλλά υπήρχε επέμβαση του συναγαιρεμού και αναγνωστήμε να κατεβούμε στο επόμενο. Я думаю, і приїзд Нікаса в таких важких умовах, і наше продовження наших переговорів у бомбосховищі це дуже чіткий і простий сигнал про те, що нічого, ніхто не зламає ані Україну, ані її партнерів у підтримці України. Кіє сімейні. Συνέχισε τύπου στο καταφύγει είναι ένα μήνυμα ένα σύμβολο που μα λέει ότι τίποτα δεν μπορεί να σπάσει να καταστρέψει το μιλτίδα μα και την επίθεση στο μέλλον τη στιγμή. Σομποδα από σμερ. Σποβότητα Ukraini από smart. Це було гасло української революції на початку ХХ століття. Ліфарії Фанатос це не е на каталіптіка Сінхемаста Стікосіяна, і тетьо, акрівостео Сінфима і Бірхеке стій українські епанасті Сартіс, ту і костуюона. Грецький народ, як ніхто інший, усвідомлює, що це боротися за свободу і

обговорили підтримку з боку Європейського Союзу у протистоянні російській агресії. Ми то омологому і хаме мня еп і кові сізітіси пану та тема там по афурані і дипломатія, і вивео з токілі тема і там не і катаполеміси тіс російськіс ізболінські я подякував Греції за вже надану безпекову та гуманітарну допомогу, підтримку в ухваленні рішень Європейського Союзу, Організації Об'єднаних Націй. Ексефраса він економосидіму сто прошу по твій поргусті на лаза я парохіт із воїзіас та зіматат із асфаліас, кей парохіт із амфопістикіс

Я на Ехі Хорамас, Евкірія на посадці Кіріот те, і так. Е, і дуже важливо, що вже розпочалося довгоочікуване відвантаження з Греції броньованих машин піхоти БМП-1 для України. Вже скоро вони прибудуть до нашого війська і миттєво посилять боєздатність і обороноздатність нашої країни. και δεν είναι πρώτη προμήθεια. Σήμερα ξεκίνησε ε, η παράδοση των τεθωρακισμένων του πεζικού BNP1 ε, στην Ουκρανία που θα ενισχύσουν τις σύνοχλες δυνάμεις της χώρας μας. Μα Ευχαριστούμε Χρηστούμε για αυτή τη γενναιόδορη βοήθεια. Безумовно, я порушив питання про розвиток нашого співробітництва в цій сфері, і для нас зараз головне це зміцнення протиповітряної та протиракетної оборони України. Греція наш має наш знає наш запит і буде його опрацьовувати. Ефесберіка зітримата форовофорунті Сінгасія сто ТОМЕА, Сто статтє Котомеа і Сівірмена і парадокси парадусі тон систематом та несхіджу на тім антіаерополітіки, антіпірабляки, а не на скорость. Чим би нас не бомбили не бомбила Росія, скільки б колишніх зеків і нових мобілізованих не відправлялися на фронт помирати за президента Путіна, ми переможемо у цій війні. І український народ завжди пам'ятатиме кожного, в тому числі Грецію, за ту допомогу, за той внесок, який ця країна зробить в нашу перемогу. І Росія бої на Етоксевсі Осус Пірауселі бої на скелістні України, епістатус у Мазевісті Сфілакес. Але міст та некісумаки та ехуміс, та радішу міст і мімас. Κάθε χώρα και κάθε άνθρωπο που μα έδωσε το χέρι που έκθεση. Me tikai uwageni від novлення Ukrainy και naміer відbudować zrujno pologý бути. Επίση, συζητούσα τη ανανέωση και αποκατάσταση τη Οκρανία στο μέλλον και εγώ, εγώ ευχαριστή е Греція, яки просимиє на нахтиси то катастромено майевторіо тисмаріу поліс. Я також запропонував Нікосу долучитися до повоєнного відновлення Одеси. Episcis э e, протина э e, соомоло so, кому э e, на ялада на єносити спосфатіс ен дикуманіесті, метаполітики апокатастесі тис орісу. Сьогодні ми також підписали меморандум про взаєморозуміння між нашими міністерствами щодо співробітництва у сфері дипломатичного навчання. І наостанок скажу, що ви добре знаєте, для України головне це люди. Тому я подякував Греції, в особі Нікаса, за прихисток

Resulting the death and друзі Dmitry, дякую за прийняття мене в цих надзвичайних обставинах, коли продовжуються обстріли і напади на українську територію. These attacks result in death and injury of dozen of unarmed innocent people. Greece condemns these attacks in the strongest of terms. Ці атаки завершуються смертю і і пораненням десятків uh, людей, uh, і Греція uh, засуджує uh, в спосіб ці Let me say that these attacks constitute war crimes. Now, since the beginning of uh, the war, this is my third visit to Ukraine. Twice I visited Odessa, as Dmitrov already knows, a city combined with Greek history and the Greek community of Ukraine. Ці напади є воєнними злочинами. І це мій візит це вже третій візит спочатку повномасштабної повномасштабного вторгнення Росії. Двічі я був в Одесі. Ви знаєте, що це місто грецької культури і грецької громади, яка там мешкає. In order to express the full solidarity of the Greek government, the government of prime Minister Mitsotakis, of the Greek society and of the Greek people to the Ukrainian government and to the people of Ukraine, також мій візит є символічним. Я хочу ним висловити повну солідарність грецького уряду, грецького народу, уряду прем'єр-міністра Міцетакіса з українським урядом і Українським народом. As I sit here, I will repeat what we have been saying all along. For Greece, respect of international law, for territorial integrity and sovereignty of all countries is the holy gospel of our foreign policy. Сидячи тут, перебуваючи тут, я повторю позицію, якої дотримується завжди Греція. Це повна повага до міжнародного права, територіальної цілісності і суверенітету це священний принцип для нас. From Day One, we condemned the Russian invasion of Ukraine, and we do not recognize the illegal annexation of Ukraine's regions. І, е, будь -які, будь -які анексії, е, Our people are bound together with a long peaceful history of interaction. For centuries Greeks have been present especially on the Black Sea shores in cities as Odessa, as Mariupol, which has a Greek name, the City of Mary, of Virgin Mary. Наші народи поєднані століттями мирної взаємодії, і греки мешкали багато століть на північному узбережжі Чорного моря, Одеса, Маріуполь. Це місто саме по собі має назву грецького походження – місто Марії, Святої Марії. І, звісно, Одеса була збирком військової соціальної соціальної філіки Етерія, яка створювала грецьку війну з індепенденцією, з символом Елефтерія і Танатосу. Freedom of death, which Dimitro just repeated, Димітро джаст репітинвич репрезенс за карантин ефорт оф та українська на Ukrainian society. Ви також знаєте, що саме в Одесі зародилася грецька революція, в якої було гасло свобода або смерть, і як сказав мій Дмитро, точно таке саме гасло поділяє зараз, поділяє зараз Україну. First of all, I have to say that Greece is also strongly committed to accountability for war crimes. I have sent a relevant letter to the prosecutor of the International Criminal Court and I visited The Hague myself. We will never forget the crimes committed in Mariupol. Відповідний лист я також направив uh, прокурору міжнародного кримінального суду, і я перебував сам uh, в Газі. Uh, я хочу наголосити, що uh, Греція ніколи не забуде воєнні злочини вчинені, особливо в Маріуполі. On our У to help Ukraine, we unequivocally support the European Council's decision to grant Ukraine European Union candidate status. Also, we have offered the port of Alexandroupolis as a hub ми також підтримали рішення uh, Ради uh, Європейського Союзу про надання Україні статусу кандидата на членство в ЄС, а, а також запропонували порт Александрополіс uh, як хаб для надання допомоги для України. Ми також підтримуємо всі санкції Європейського Союзу проти Росії from the war. And I would like to thank рефудж for appreciating this. Ми також надали прихисток десяткам тисяч українців, які були змушені виїхати через воєнні дії Росії у Греції. І я також хочу відзначити те, що мій друг Дмитро висловив вдячність за цю допомогу. And we are ready and working together for the promotion of the candidacy of the historic center of Odessa for inscription in the UNESCO World Heritage List. Also, I need to thank deeply and from our heart Ukraine for supporting. Greece's candidacy for a seat in the United Nations Security Council for 25 26. Dear Dimitro, nobody can understand you better than the Greeks. Because Greeks have also a big neighbor on the east. A neighbor that have issued a threat of war a casus belli, against them. a neighbor that calls from demilitarization of our territory while amassing large forces just opposite of our borders. також закликають до демілітаризації нас, підтягуючи, підтягуючи великі сили до кордону зі свого боку. A neighbor that illegally claims that part of our territory is theirs. Сусід, який також має легально претензії на частину нашої території. A neighbor that says that they may come suddenly at night. A neighbor that says that unless we vote its wishes, we we will have the fate of Ukraine. Сусід, які кажуть, що може прийти раптово вночі, і сусід, які кажуть, що якщо ми не виконаємо їхніх бажань, то ми можемо повторити долю України. Well, dear Dmitro, our answer is very simple in all cases. We are with Ukraine, we stand by Ukraine. Thank you so much for hosting me here today. Але наша відповідь дуже проста. Ми з Україною ми продовжуємо стояти з Україною і дякую за прийняття мене сьогодні тут.